Вітаю вас, діти! Ми продовжуємо тему безпеки на дорозі. Руху правила єдині, їх повинні поважати. Знати їх усі повинні, і дорослі, і малята. І сьогодні я пропоную вам відгадати загадки про правила дорожнього руху. Згодні? Тоді починаємо. Тротуаром йдуть малята, жваві хлопчики й дівчата. Не кричать і не пустують, дуже ввічливо крокують. Симпатичні всі на вроду наші дітки. Пішоходи. Всім перехожим я моргаю, щоб пильно глянули на мене. Очей же я аж троє маю – червоне, жовте і зелене. Світлофор. Ми побачили з тобою, як одною лиш рукою. Тільки жезла він підняв, вантажівку вмить спиняв. Що це за силач такий? Він на дорозі головний. Регулювальник. Я правдиво вам скажу, всім це місце я вкажу. Друзі, слово честі, де схрестилися дороги, рух порядок має строгий. Там і перехрестя. Що за коник полосатий на дорозі коло хати? Зебра, кажуть, уляглась. Звідкіля вона взялась? Зебра в нас на переході. Та чи є така в природі? Пішохідна розмітка зебра. Стоять вони всі при дорозі, допомогти людині в змозі. Усюди близько і далеко надійні сторожі безпеки. Одні із них нам сповіщають, а інші щось забороняють, попереджають нас завжди, аби не трапилось біди. Вартують на узбіччях тихо, оберігають нас від лиха. Ти тільки будь уважним дуже, їх слухайся, шановний друже. Це знає кожен, знає всякий. Слід поважать.
Дорожні знаки. Ось трикутник, ну а в ньому парочка малят. Може, це вони додому весело біжать? Знак «Обережно, діти». Там, де вулиця широка і машини в два потоки, людям важко перейти. Треба вихід нам знайти. Під землею є прохід. Це підземний перехід. Якщо ви відгадали всі загадки, тоді ви справжні знавці абетки дорожньої безпеки. Молодці! Завжди дотримуйтесь правил дорожнього руху, і з вами ніколи не трапиться біди. Всього вам найкращого! До зустрічі!